Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо на тему, як впоратися із тривогою перед невідомістю. Поради для батьків. Якщо не покидає тривога перед невідомістю, як підтримати себе? Почуття тривоги сигналізує людині про потребу усвідомлення небезпеки і необхідність змін. Однак, коли людина втрачає межу між реальною та ймовірною небезпекою, уявні ситуації змушують її розглядати найгірші сценарії їхнього розвитку. Тож вкрай важливо помічати у себе ознаки тривоги та вчасно налагоджувати свій стан. Складіть перелік негативних переконань. Оцініть значущість кожного за шкалою від нуля до десяти. Замініть їх на позитивні. Наприклад, негативне переконання «я нічого не вмію, у мене не вийде адаптуватись на новому місці», значущість дев'ять. Позитивне переконання «я маю гарну освіту і досвід, якщо я докладу зусиль, здійсню все заплановане». Прислухайтесь до свого тіла, відчуйте, де воно розслаблене, а де напружене. Глибоко вдихніть, уявляючи, як через подих сповнюєтесь спокоєм і розслабляєтесь. Через видих, мов би виштовхніть із тіла всю напругу, а з нею і тривогу. Фізичні вправи для напруження та розслаблення м'язів також нададуть снаги. Знайдіть свою опору. Подумайте, кого з оточення можете попросити про допомогу, яке заняття вас відволікає, що заспокоює. Це ваш ресурс. Діти чутливі до станів дорослих. Вони можуть запитувати про ваші переживання, реагувати на них та заспокоювати вас. Не приховуйте своїх почуттів і станів. Не кажіть, що, що все нормально. Зізнавайтеся у занепокоєнні, кажіть, що шукаєте правильних рішень. Запевніть, що неодмінно впораєтеся із проблемою. Допоможуть також добрі звички, режим дня, нові ритуали і традиції. Це як контроль над власним життям, що формує відчуття передбачуваності подій і вашу спроможність приймати їх відповідно до реалій. Дякую вам за увагу!